Усім привіт, друзі! Значить, ще одна моя ГБЦ відкапіталена. Це у нас 1,5 інжекторна під датчик ФАС. В дуже класному стані. Вона повністю зроблена, по ній зроблено заміна сідел, направляючих, комплект клапанів, фрезеровка, підварювалось тільки одне місце, поворотик не гнила, не заїздена, обалденна головочка. Такий має вона вид. Значить, ця ГБЦ буде відправлена СМТ Доманівка, СТО Руня. Буде стоять у них як стенд, буде на продажі. Тому, друзі, кому потрібно, звертайтесь до Руслана, він вам все розповість, якщо потрібно, і встановить на двигун. Ця головочка просто, ну просто лялечка. Що стан розпредвала, що стан стаканчиків тут посадочних, нічого не люфтить, все супер. Ну, ті, хто звертались за моїми послугами по ГБЦ, знають, як ми робимо, які головочки ми віддаємо. Дана головочка у нас просто, вона має восьмий рік випуску. Це вже якоби обновлено, в них посадочні місця, як в 1,6 головок камери згорання. Сфрезерована 8 соток, була не крива. Постіль розпредвала тут була рівненька. Єдине, що я раз пройшов розверточкою для страховки. Підігнав кришки, все чудово. Тому, друзі, звертайтесь до Руслана, номер телефону залишаю. І приїжджайте, він вам за півдня встановить на вашого коня. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки.